Помешкання у цьому будинку на вулиці Ставропігійській, бічній площі Ринок, ледь не коштувало власнику життя. Проблеми у чоловіка почались після смерті матері. На нього, пригадують сусіди, влаштували справжнє полювання.
А то такий одинокий, так?
Так.
Так, ой, такі щось проблеми в нього <laughs> виселяли, ще щось там. Ну, я конкретно не можу сказати.
А давно його не бачила?
А сусіди? Прошу?
Давно його не бачила?
Ну, вже там його десь було вивезли на якийсь період, на місяць-два. Жахіття.
Одні співчувають, а інші на запитання про зниклого ніяковіють. Сусід по сходовій клітці запевняє, чоловік періодично з'являється у своїй квартирі, але там не живе. Щоправда, те, що ним зацікавилися журналісти, чомусь не на жарт схвилювало парубка.
О, на жаль, його немає.
А де?
Не знаю. Тобто.
Він що, не живе тут більше, чи як?
Навіть вам не знаю, як сказати.
Ну, скажіть, ну просто ми хочемо його знайти, може він, ну, може знаєте, де ми можемо його знайти.
Ні, не знаю.
А як він тут не живе вже зовсім, що він продав квартиру?
І чому не живе? Та ні, я не цією інформацією не володію, якщо чесно. Тобто я його бачив, ну, місяць тому, тобто. Він приходив, а.
А ви квартирант, чи як, чи просто ви?
Ні, я сусід.
Ага, ви сусід.
Так. Я перепрошую, але я біжу, бо там.
Насправді ж, за останній рік чоловік навідувався у свою квартиру лише раз. Він зник у грудні 2010-го, а у вересні 2011-го львів'янина напівживим знайшли у лісі на Івано-Франківщині. Коли у лікарні він прийшов до тями і почав розповідати, що сталося, спершу усі подумали – чоловік божевільний.
Поступили повідомлення з Івано-Франківської міліції про те, що є такий, скажімо так, пацієнт в лікарні, який повідомляє, що його викрали працівники міліції, катували разом з бандитами, в результаті чого заволоділи його майном, квартирою, його ще вивезли за межі області, де, ну, напевно, сподіваються, що він вже не живий, викинули. От, і вільно себе почували. І це напряму було пов'язані працівники Галицького райвідділу.
Зараз аферу розслідує прокуратура Львова. Кримінальна справа порушена за фактом викрадення людини та за фактом перевищення службових повноважень службовими особами Галицького райвідділу міліції. Справу в ефірі ток-шоу «Відверта розмова» на каналі 24 прокоментував заступник начальника міської міліції.
Людина діяла в зговорі з особами цивільними і, відповідно, зараз супровід справу розслідує прокуратура, оперативний супровід здійснюють працівники внутрішньої безпеки.
А, і квартира буде повернута цьому чоловікові?
Ну, я думаю, в результаті, на даний час накладена заборона на відчуження квартири, і в результаті все ж таки, я думаю, що цей потерпів, я думаю, що так.
А цей чоловік може спокійно потім жити у Львові?
Я переконаний.
Де подівся потерпілий, невідомо. Кажуть, його переховують, боячись розправи. Міліціонер, який проходить у справі під підпискою про невиїзд, йому світить до 5 років позбавлення волі. Артем Лисак, Оксана Лабойко, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.